Привіт, мої маленькі друзі! Вже скучили за садочком? Що, мабуть, вже іграшки набридли. Тому я пропоную вам піти до матусі на кухню і допомогти їй витерти та розкласти чистий посуд. А щоб це було не так нудно, давайте пригадаємо з вами нашу гру "Сонечко". Пам'ятаєте, коли ми до слова, предмета або явища добирали промінці ознаки? Тож давайте пограємо так. Уявіть собі, що ця тарілка – це слово весна. А весна яка? Весна рання. Якщо весною тепло, то весна тепла. А якщо весною світить яскраво сонечко, то весна сонячна. Пам'ятаєте, що весною все зеленіє, і травка, і листячка з'являються. Тож весна зелена. Весна ще може бути лагідною, коли погода до нас лагідна. Все ж таки, весна радісна, бо ми всі радіємо і тому сонечку, і пташкам, що прилетіли і співають нам. Тож бачите, яке сонечко в нас вийшло. А зараз давайте розкладемо всі ці виделки чисті і тарілку по місцях. І пригадаємо всі ті слова, що ми підібрали до слова весна. Тож весна яка? Весна рання, тепла, сонячна, лагідна, зелена і радісна. Молодці! Діти, можна добирати ознаки до будь-якого слова, до будь-якого явища, яке ви забажаєте. Ну, бажаю вам успіхів і здоров'я! Бережіть себе і своїх близьких. Бувайте, мої любі!